Ми вирішили повернути в магазин, де продають українські продукти. Не знаю, чи буду знімати, але точно покажу, що купили уже вдома. Хочемо взяти такий сірий хліб і чорний. Є в цьому магазині і київські торти. Великий $35, маленький 24. Сирки Волошкове поле по долару 29. Поки я вибирала сирки, цей мене покинув і поїхав за печивом. І ось уже ціла торба печива. Тільки ти маєш брати українське. Не корівка по долару 59, а ось таке рошенівське по долару 49. Взяли дві буханки хліба, сірий і чорний по 6,99. Ще ми тут виберемо зараз сало і, мабуть, варену ковбасу. О, є плавлені сирки. А яка ціна? 2,49. Минулі рази ми брали ось таке сало, засолене, заперчене. Воно дуже смачне, тож цього разу навіть не знаю, скільки візьмемо. 3, напевно, упаковки. Взяли 3 упаковки. Кидай візочок. Кидай. Є тут багато вареної ковбаси. Ось така болонська, чи як на неї кажуть. Коштує 8,35. Стала й думаю, брати чи не брати, бо це дорого. Мабуть, візьму тут дві упаковки плавленого сирка, хочу суп приготувати. Масло ферма, 200-грамова пачка 5,99, а велика 400-грамова 9,99. Так, є тут і такі сири, бринза 4,99, фалата, це що, фета така? 9,99. Тут і молоко ферма, а яка ціна? Ось тут крупи. Я хочу взяти гречку. Так, хуторок, це ж українська. Гречки немає української. А, є макарони по долару 99, там 400 грамів. Але ми не будемо його брати, ми візьмемо ось такий німецький макарончик, таку дрібненьку вермішель на яєчних жовтках по 4,90, по 4,99 за 500 грамів. Є гречка, як я дивилася, по 5,99 за 800 грамів. Беремо дві по холодильниках оселедець, копчена риба, хек здебільшого, майонези. Оселедець тут здебільшого білоруський, ми такий не будемо брати. Ось знайшла латвійський. Візьмемо латвійський. Майонез Торчин 6,49.
А щедро? А щедро 5,99. А на чумак не можу знайти ціну. Тут цілий холодильник такої копченої риби. Ось, хек 8,99 за пів кілограма. Консервації, соняшникова олія, цукерки по 9,99 за пів кілограма, по 8,99. Ось моя улюблена ліщина і червоний мак, і каракум по 7,99. Цукерки Київ вечірній за 15,99 велика упаковка, а маленька за 8,99. Цукерки Стріла рошенівські по 8,49. Тимофійчик вибрав таку булочку з вишнею. Тут мед. Ось ціни вам покажу. Ми такий завжди купляємо. 7,99 за 454 грами. Згущене молоко, волошкове поле 3,99. А ічня з клопчиком, мабуть, так само. Соняшникова олія по 6,99. Це що у нас чумак? Так, чумак домашня і золота. Але ми не купляємо тут олію, ми купляємо в Trader Joe за 3,99 органічно. З домішків і олія як українська. Оцет столовий 9%. 3,49, так. 5-літрова така баклажка олії. Фокус $30. Це чумак. Також тут багато продукції від Берез. Дуже люблю їхню фасолю, точніше любила і часто купляла. Ціна 4,99. Хочу собі тут взяти шпроти в олії, дуже люблю. Латвійські. Зараз буду шукати. Ось ціни, бачите, 4,99 по 3,99. Стійка зі спеціями. На жаль, є і російські там. Печиво Марія. Так, яка ціна? По долару 99. Дуже хочу соняшникову халву. Марю нею вже довгий період, тільки тут не бачу. Також є тут вафлі Артек, але ціна не вказана. Ось є така велика упаковка і ціна фокус 3,49. Цукор український 4,99. А ось і халва вже пофасована.
Вже стояла на касі і згадала, що хочу ще квас купити. О, є квас Тарас. Ось наші покупки в цих трьох пакетах. Плюс Тимко вже булку жує. Добре, що взяли з собою кулер, тому що у нас сьогодні страшна жара. Ось, накидала туди льоду і водичка холодна, бо з термосів уже випила. Так, ми вже вдома, і я швиденько покажу вам наші покупки. Купили три буханки хліба, чорного чи сірого, по 6,99. Дві упаковки гречки по 5,99, в упаковці 800 грамів. Купили квас Тарас за 5,99. Дрібненький макарон для сина на яєчних жовтках по 4,99, там по 500 грамів в упаковці. Чоловік взяв паштет печінковий по 2,99 латвійський. Також чоловік взяв, що він взяв якусь грибну намазку за 4,99. Також корейську моркву за 7,17. Ого, я взяла халву за 6,33. Також шпроти моя покупка латвійські за 4,49, скільки там грамів? 250. Оселедець за 6,99. Купили три упаковки сала на 25 доларів майже. Тимко накидав собі декілька упаковок печива корівка, скільки там 2, 2, 2, 6 упаковок по долару 59. Я взяла дві упаковки вафель Артек по долару 29. Також волошкове поле по долару 29. Сирки. Яка ціна сирків? Сирки по 2,49 і спеції по 99 центів. І таку велику упаковку майонезу Торчин за 6,99. Так, 6,99. І за це все ми заплатили 166 доларів 82 центи.